Сьогодні триває найстрашніша війна за все 20-21 століття. І я думаю, що вже ні в кого немає сумніву, якщо говорити в контексті світових подій та світового порядку. Основні військові події відбуваються на території України ціною небачених людських та матеріальних жертв. За своїм значенням, ця війна перевершила Другу світову війну. Та справжнє випробування чекає на українців після перемоги. І це випробування – відбудова. Для того, щоб довести свою думку, я спробую дати маленьку аналітичну характеристику попередньої історії. Я не претендую на серйозне наукове дослідження і не є істиною в останній інстанції. Проте мене наштовхнув на написання цієї статті один історичний факт. Рурська криза 1923 року. Хто не знає, нагадаю всесвітньої історії, що передумовою цієї кризи став конфлікт між Веймарською республікою та франко-бельгійською окупаційною владою через неспроможність Німеччини виплатити репарації. Вирішили кризу у 1924 році планом Дауеса, який передбачав оздоровлення німецької економіки, щоб зробити її платоспроможньою. Як вам такий перебіг подій? Надіюсь, ви зрозуміли натяк. А ще крім цього, після Першої та Другої світових воєн спостерігались кліматичні аномалії, які виправлялись орієнтовно через 10 років. Тут, надіюсь, не варто вказувати на причини цих аномалій. Причому вони повторилися як після Першої, так і після Другої світових воєн майже ідентично. Другий фактор, який я вважаю значним, це демографічні втрати, оскільки під час воєнних дій було завдано збитків найпрацездатнішому населенню віком від 20 до 40 років. Це основний мобілізаційний ресурс держави. Особливо демографічні втрати вдарили по сільському господарству, і типова картина тих років – це діти та жінки на полях. Про демографічні втрати України ходить багато пересудів, але найбільш повною, на мою думку, цифра є у 10 мільйонів чоловік. Третій фактор – це матеріальні втрати. По завершенню Другої світової війни для України вони складали 286 мільярдів карбованців у цінах довоєнного рівня, або це тих самих 286 мільярдів доларів.
Як свідчать історичні дані, це 48% збитків всього Радянського Союзу. Тобто майже половина. І нарешті четвертий фактор. Сьогодні усі говорять про репарації. Так ось, у вступному слові я згадав про руську кризу. Німеччина завершила виплату репарацій за Першу світову війну тільки у 2010 році. А щодо репарацій за Другу світову війну, вони залишаються поки що відкритими. Отже, що нас чекає? На перший погляд драматично. Та як свідчить історичний досвід, вихід є. Прикладом чого сьогодні є економіки Великої Британії, Німеччини, Франції, Бельгії, Чехії, Австрії та інших держав. І не потрібно говорити, що вони менше постраждали від воєн. Просто в них була інша політична та економічна система. І не потрібно тут згадувати і ставити в приклад економічне чудо Радянського Союзу. Воно коштувало Радянському Союзу після Першої та Другої світових воєн трьох голодоморів, репресій, депортації та трудових армій. Для прикладу, я хочу продемонструвати німецький досвід. І ось з якої причини. На мою думку, у ментальності німецького та українського народу є багато чого спільного. Це працьовитість, господарська педантичність, віра у власні сили. Модель Людвіга Ерхарда по відбудові Федеративної Республіки Німеччини. Основним лозунгом цієї моделі був лозунг «Добробут для всіх». Ерхард вважав, що ринкова свобода та конкуренція має поєднуватись із соціальною рівновагою. Це допоможе утримати ринок у певних межах, щоб зменшити негативний вплив на малозахищені верстви населення. В іншому випадку суспільство буде роздерте. З цього і випливає фундаментальні принципи соціальної ринкової економіки. Ці фундаментальні принципи можна звести до п'яти тез. Перше. Це розвиток ринкової економіки та свобода підприємництва, в першу чергу стимулювання інвестицій і збереження вільної конкуренції. Звичайно, це трошечки не співпадає з нашою олігархічною економікою, але про це дещо пізніше. Другим є зміцнення та розвиток середнього класу, ставка на дрібний та середній бізнес. Суб'єктом приватної власності має виступати саме середній клас.
Третій момент. Державне регулювання або активна економічна роль держави. Причому тут держава не втручається в господарські процеси, а визначає пріоритети або загальні правила гри для всіх. Держава має розкрити підприємницький потенціал населення, а не заможних грошових мішків. А щоб залучити іноземні інвестиції та стимулювати виробників, знижуються податки і надаються пільги передовим та експортним галузям. Четвертий момент. Зважена та збалансована соціальна політика. Держава надає допомогу тим, хто її потребує. Тобто не несе великого соціального навантаження. Без підтримки суспільства і держави особа може втратити свій потенціал, а без ініціативи особи державна допомога перетворюється на заохочення. Позбутись заохочення пасивності. Ось це завдання соціальної ринкової економіки. Не можна надавати надмірні преференції окремим групам людей. І, мабуть, найголовнішим принципом, п'ятим принципом, є довіра народу до влади та обраного курсу. Чим буде менше соціальне розшарування в суспільстві, тим більшою буде ця довіра. Ось чому справжня боротьба ще буде попереду. Але деякі моменти вже варто вирішувати сьогодні. Дякую за увагу.